дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте поглянемо, яким країнам Бог дає мир, процвітання, безпеку, розвиток. Я розумію, що це Арабські Емірати, Катар, Оман, інші країни, народи яких не на словах, а на ділі прийняли Коран. Що це значить на словах, не на словах, а на ділі? Це значить робити добрі справи, ні краплі алкоголю, нічого запаморочливого мозок. Я стала вивчати, чому саме Бог у свідомості Аллах передав нам знання для того, щоб ми могли орієнтуватися в правильному житті. Я ще можу сказати, що я носила отакі окуляри, але те, що я почала читати Коран вранці, я виходила без окулярів, я пробувала читати його без окулярів. І настав час, коли я стала читати його без окулярів. Зараз тут текст навіть збільшується і можна читати через те, що тут прямо в книзі написано. І ось в книзі написано дуже багато приємних і важливих подій. Наприклад, п'ятдесят четвертий аят, Сура сім. Воістину, ваш Господь Аллах, який створив небеса і землю. О, зараз тут налаштовується. За шість днів, а потім утвердився на троні. Він покриває, та зараз буде нічого, день, який швидко наздоганяє її. Сонце, місяць і зорі покірні йому. Хіба не йому належить творити і вирішувати? Благословенний Аллах, Господь світів.